Допомога великій родині. На Кіровоградщині вже майже півроку проживає родина переселенців, яка створила будинок сімейного типу. Сім'я переїхала із Луганська. Одразу ж по приїзду родиною почали опікуватись волонтери, соціальні служби і небайдужі. Познайомитися із багатодітною родиною завітав і губернатор Сергій Кузьменко із черговою порцією допомоги. Голова облдержадміністрації завітав до родини Іванових для того, щоб особисто з'ясувати потреби вимушених переселенців, дізнатися про їх проблеми і в подальшому сприяти їх вирішенню.
Одного кровного та шістьох прийомних дітей має подружжя Іванових. Будинок сімейного типу створили майже 4 роки тому у Луганську.
Всем нужен мама и папа. Как бы хорошо их ни содержали, ни кормили, ни одевали, но всем, всем нужен мама и папа. Это всем деткам. Они все бегут, они все смотрят, все кричат «мама и папа». Это, конечно, ну, тяжело. Все ждут, что за ними придут.
На сході родина мешкала у великому двоповерховому будинку. Проте через АТО господарство лишили. У лютому разом з дітьми та трьома котами приїхали в Кіровоград.
Мы еще в поезде уже общались вот с начальником областной кировоградской службы, и нас, как бы, скажем так, вели. Вот мы до Александрии добрались, в Александрии 2 или 3 дня пожили мы, пока нашли тут жилье, и сразу переехали сюда. Также сразу нас везде поставили на учеты. И вот мы 10 числа въехали в город, а 23-24 уже первый раз пошли все дети в школу.
Опікуватись родиною одразу взялись соціальні служби. Найперше підшукали підходяще житло.
Ми пропонували їм жити в Олександрійському районі, в селі Войнівка. Ми їм давали, ми знайшли їм частний будинок, але вони виявили бажання все ж таки проживати в місті Кіровограді. Тут для них зручна інфраструктура.
Нині сім'я живе у чотирикімнатній квартирі в обласному центрі. Тут неподалік школа, садочок, парки та дитячі майданчики.
Четырехкомнатная квартира нас вполне устраивает. Детская для мальчиков, детская для девочек, спальня для родителей и плюс гостиная. Нам здесь даже проще. Мы больше внимания уделяем детям.
Діти до нової домівки звикли швидко, призвичаїлися до нової школи та знайшли тут друзів.
В школе мне хорошо. Но друзей, конечно, не очень быстро нашла, но нашла друзей.
На знайомство до родини приїхав голова облдержадміністрації. Батькам у подарунок привіз кухонну техніку, дітям – шкільне приладдя.
Кому що більше подобається, вони всі різні, ви ж теж всі різні, правда? Кому який більше сподобається, той візьме. Що?
Наголошує, відповідні соціальні служби мають дбати, щоб такі родини були забезпечені усім необхідним.
Ще 15 діток також перебувають. Для цього державою створені всі умови. Ще раз зроблю доручення відповідним департаментам, щоб вони надалі контролювали забезпечення всіх дітей, які є під опікою держави, всім необхідним.
Рідну домівку родина згадує постійно, із друзями та родичами спілкується телефоном та в соціальних мережах. У Луганськ повернуться лише коли там буде безпечно. Інна Примак, Олександр Донцов. День за днем.